Spooky season вже нарешті настав, а це означає, що саме час дивитися, які новинки до Геловіну чекають на нас у будинку іграшок. І почнемо ми, звісно, LEGO. І перший набір — це LEGO Геловінська комора за п'ятсот три гривні. Далі йде LEGO Creator маєток із привидами за три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Наступне це бокс голова LEGO Skeleton за шістсот сімдесят дев'ять гривень. А ось і LEGO Гаррі Поттер Арагог у забороненому лісі за шістсот сімдесят сім гривень. Не забуваємо про LEGO Creator Дика тварина, дивовижний павук за чотириста тридцять три гривні. І наостанок з LEGO LEGO Гаррі Поттер Куслива жахлива книга жахіть за дві тисячі сто вісімдесят чотири гривні. А тепер переходимо до фігурок Funko. І тут є Wednesday Addams за вісімсот сорок п'ять гривень. Також є Lady of Pain за сімсот дев'ятнадцять гривень. А також купа фігурок по ФНАФ Бонні, Фоксі у різних варіантах та Чіка. Кожна коштує вісімсот сорок п'ять гривень. Є навіть набір із чотирма біті фігурками за сімсот дев'яносто п'ять гривень. Далі йде справжня новинка Mystery Box з фігуркою сюрпризом Amazing Digital Circus за триста дев'яносто дев'ять гривень. Наступними йдуть ось такі три монстрячих набори із серії Smashers Horror House. І перший — це великий набір з акулою за дві тисячі сто тридцять вісім гривень. Наступний середній з динозавром за тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. А також є ось такий маленький із Франкенштейном за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Окрім цього, є й стреч іграшка Smashers за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. І вона реально важить більше кілограма, тому будьте готові. Не забули про фанатів Майнкрафт. Тут є фігурка Вардена за тисячу чотириста вісімдесят дві гривні. А як же Геловін без моторошних ведмедиків? І тут є ось такі ігрові фігурки Daddy Bears. Великі зараз по чотириста дев'яносто дев'ять гривень, а маленькі всього по сто дев'яносто дев'ять гривень. І наостанок в будинку іграшок також можна знайти купу декору до Геловіну, свічки у формі гарбузиків, грибочків та привидів. Вони створюють справжній spooky настрій вдома. А ще у Бі зараз діє благодійна ініціатива «Гра має силу». Її мета — зібрати п'ять мільйонів гривень на діагностику та лікування дітей, які борються з раком. Долучитися дуже просто, достатньо придбати наліпки, створені за малюнками дітей. Я, наприклад, обрала собі ось такий кавун та яблучко. Та закликаю і вас не залишатися байдужими.